Всім привіт! Мене звати Настя, я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу ідеї для сніданків, які ви зможете приготувати в себе вдома, або навіть не в себе вдома. Вот. І також в мене є деякі інсайти, які я отримала, готуючи ці сніданки. Тому не будемо затягувати і почнемо. Для першого рецепту нам потрібні яйця, овочі, сир і взагалі все, що знайдете у холодильнику, бо рецепт називається «Я его слепила из того, что было». Овочі я чищу, нарізаю і роблю салат. Просто подивіться, яке гарненьке авокадо. Яйця приготувалися, я їх достаю із кастрюлі і охолоджую. Додаю олію, сіль, перець, насіння кунжута і взагалі, чесне слово, все, що просто знайду під рукою. Яйця розділяю навпіл, бо так набагато симпатичніше. Ну і, звичайно, який сніданок без кави. Без кави я не прокидаюсь. Для другого сніданка нам знадобиться насіння чіа, молоко і банан. Банан розтираю виделкою в пюре та розділяю на дві склянки. Додаю молоко, насіння чіа і перемішую. Маленька ремарочка. В мене дуже великі склянки, десь по 430 мл, тобто на такий літраж візьміть краще по цілому банану на кожну склянку і десь по 3-4 чайних ложки насіння чіа. І тоді все буде класно. Наступного ранку я достаю чіа із холодильника і берусь прикрашати. Прикрашаю я всім, чим знайду, але навіть без додавання додаткових фруктів вийшло дуже смачно. І перше, що я усвідомила, це те, що не всім подобаються солодкі сніданки, тому це якраз мій випадок. Тому якщо ви хочете приготувати комусь сніданок або хтось збирається готувати сніданок вам, то краще говорити це завчасно, щоб всі були довольні. Вот, в моєму ж випадку я їла всі солодкі сніданки як десерт.
Для третього сніданку я беру другу половину авокадо, який залишився в мене після першого сніданку, огірок, помідори та салат. Головним інгредієнтом будуть яйця та сир. Яйця розбиваю у тарілку та перемішую. Окремо викладаю сир та додаю зовсім трошки молока, хоча по відчуттям можна було обійтися і без нього. Сіль, перець перемішую. Розігріваю пательню, додаю масло та вливаю яйця. Перемішую яйця та сирну масу. Овочі нарізаю і викладаю на тарілку. Трошки спецій і викладаю наш скрембл на тарілку. Нагадую, що жоден сніданок не обходиться без кави. На четвертий сніданок я приготувала сирники з сиру та сиру Філадельфії. Для мене це щось новеньке, бо з Філадельфією я ще нічого ніколи не готувала. Сир, яйця, цукор, Філадельфію та борошно я змішую разом. Повинна бути маса, з якої буде зручно щось ліпити. Руки змочую водою, обвалюю сирники в борошні та викладаю на розігріту пательню. Чекаю, поки з однієї сторони і з другої сторони з'явиться золотиста корочка, і тоді знімаю. Викладаю сирники на тарілку, прикрашаю фруктами і додаю сметану. Сирники виходять дуже ніжними, ну і смачними, звичайно. Ще я хочу сказати, що саме після того, як я приготувала сирники, я зрозуміла, що це займає не так багато часу, як я там собі навигадувала. І якщо не брати до уваги те, що я переставляла камеру з місця на місце, шукала якийсь ракурс, шукала світло, не закриваючи я там світло і тому подібне, то це зайняло не так багато часу. Тобто виліпити там тих 12, мені здається, сирників зайняло, дуже мало часу. Для наступного сніданку нам потрібна вівсянка, молоко і я взяла сухофрукти та грушу. Грушу нарізаю шматочками, на пательню додаю трошки води, викладаю грушу і посипаю буквально однією ложечкою цукру. Каша зварилася, груша підсолодилася, тому я все просто гарно викладаю на тарілку.
Наступний рецепт був в мене записаний як запасний варіант, тобто я думала, що якщо щось не вийде з минулими рецептами, я просто дозніму і все. Але я спробувала приготувати його на вечерю, і мені він дуже сподобався, тому я наступного ранку просто повторила його, і нехай це буде наш такий бонусний, бонусний рецепт. Для цього рецепту я беру декілька шматочків хліба, тут може бути як білий, так і чорний, на ваш розсуд. Яйця розбиваю та перемішую, змочую там шматочки та викладаю на прогріту пательню. Важко було розбити перепелині яйця, але мені здалося, що так буде і ситніше, і симпатичніше. І складаю все разом. Намазую сир, ріжу і викладаю зверху помідори, поруч викладаю огірок, зверху перепелині яйця і все прикрашаю кропом. І уля-ля, готово! І останнє, що я б хотіла додати, це те, що немає сенсу кожного ранку готувати кардинально нові сніданки. Тобто, якщо ви закупилися, у вас в холодильнику сотня яєць, це я на холодильник дивлюсь, то немає сенсу готувати на другий день тижня якісь сирники. Будьте раціональними, не переводьте продукти і готуйте з задоволенням. Що ж, дякую, що ви дивились відео до кінця, мені дуже приємно. Якщо вам сподобалось, ви можете поділитися своїми рецептами в коментарях. Можливо, ви готуєте щось кожного дня і вам дуже подобається. Можливо, ви готуєте тільки на вихідних і це щось просто вау. Також поділіться і, можливо, я зніму другу частину саме з вашими сніданками. От. Тому буду чекати ваш фідбек. Дякую, дякую, що ви були тут зі мною сьогодні. І побачимось у наступному відео. Пум-пум-пум. Окей. Let it be.